Доброго ранку усім! Це знову рубрика «Глас народу». Наближається День Незалежності. Цієї передсвяткової пори ми вирішили надати полтавцям можливість привітати усіх співгромадян, полтавців, українців з головним державним святом. Тож в ефірі «Ранку на Лтаві» щирі привітання і побажання від полтавців з нагоди Дня Незалежності України.
Перш за все вірити в свою країну. Перш за все. Ну і вірити в самих себе.
Мира, добра, счастья, любви, благополучия, конечно. Ну и в любом случае добро победит. И в любом случае, конечно, победит только свобода. И только свобода всем. В душе, в поступках, в мыслях, в мечтах. Во всем только свободы.
Та ну, щоб мир був, щоб стабільно було все і все хорошо.
Набратися терпіння і допомагати боротися. Всім об'єднатися для боротьби з нашим ворогом.
Счастья всем, всем полтавчанам, чтобы у нас был очень красивый город, чтобы мы были здесь счастливые. Ну и не было войны у нас.
Ну, удачи.
Я желаю и полтавцам всем нашим идти к намеченным целям, не бояться трудностей, стараться их преодолевать, перестраивать себя.
Мирного неба, щоб не було війни, саме головне щас.
Дай Боже нам усім жити краще, чим жилося.
Бережіть себе, слава Україні!
Героям слава! Дорогі друзі, програма «Ранок на Лтаві», рубрика «Глас народу» вітають вас із Днем Незалежності України. Миру, добра, процвітання кожній родині, всій Україні. Нехай мрії здійсняться, ну а ми з вами побачимось.